Вітаю! Ви дивитесь новини. Ми зібрали для вас найважливіше, щоб ви бачили повну картинку подій. Залишайтесь із нами, щоб дізнатися про головне. Опалювальний сезон офіційно стартує в Україні. Житель Вінниччини сплів найбільший капелюх соломи і потрапив до Книги рекордів. Рятувальники вкотре наголошують про дотримання правил безпеки в осінньо-зимовий період. Щороку двадцять восьмого жовтня в Україні відзначають День визволення України від нацистських окупантів. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році завершилось звільнення українських земель від військ нацистської Німеччини під час Другої світової війни. Цей день встановлено указом президента України від двадцятого жовтня дві тисячі дев'ятого року. Вигнання окупантів стало результатом майже сімсот днів запеклих боїв і п'ятнадцяти наступальних операцій, у яких брали участь мільйони українців. За офіційними даними, двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року останні підрозділи нацистських військ були вигнані за межі сучасної території України.
двадцять восьмого жовтня. Це день, коли ми згадуємо героїчні сторінки нашого минулого та вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за свободу України.
Проте, як зазначають історики та Український інститут національної пам'яті, після завершення нацистської окупації Україна не стала повністю вільною державою, адже опинилась під владою радянського режиму, що супроводжувався репресіями та переслідуваннями.
вісімдесят років тому понад мільйон українців стали героями, жертвуючи собою заради визволення рідної землі від нацистів. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року останній німецький солдат залишив Закарпаття, що стало завершальним етапом у звільненні України.
Сьогодні цей день має особливе значення, адже Україна знову виборює свою незалежність і свободу.
На той час бійці Червоної армії представляли всі республіки колишнього Радянського Союзу.
Уже понад одинадцять років українські військові протистоять російському агресору та відстоюють територіальну цілісність держави та мир для майбутніх поколінь.
Сьогодні, коли вже пройшло понад тридцять років після розпаду ес ер ес ер, ми
На жаль, після вигнання нацистів з України під час Другої світової війни в кінці тисяча дев'ятсот сорок четвертого року українці не здобули тієї волі і свободи, тому що саме термін визволення, що він собою являє? Здобуття волі і свободи. На жаль, після того комуністичний тоталітарний режим він продовжив ті злочини і репресії, які були і напередодні Другої світової війни, і, власне кажучи, які продовжились і опісля.
Збільшують кількість пунктів незламності у Вінниці, щоб вінничани знали, де знаходяться такі приміщення, була створена онлайн-карта. Вона постійно оновлюється і наразі містить актуальну інформацію. З нанесених на карту об'єктів є близько шістдесяти, які в стаціонарних будівлях. Підготовлено ще десять мобільних пунктів. Це такі розкладні палатки, які місто отримало ще в дві тисячі двадцять другому році від німецького міста Карлсрує в межах ініціативи «Наші серця зігріють Вінницю». Цьогоріч в громаді, і тому числі на території старостинських округів, створили ще п'ять пунктів незламності.
Знаю, але я не знаю, де вони знаходяться. Знаю, що є такі.
На Лялі Ратушній, біля Соборної і на Космонавтів.
Ні, не знаю, на жаль, бо ми переї- переїхали нещодавно тільки у Вінницю.
В школах, ліцеях. Е, Далі на шістсотріччя Пожарна.
М, Далі затрудняюсь сказати.
Взагалі не знаю.
Увагу не звертала і сама не зверталась.
Був один біля дома офіцерів, зараз не знаю, чи є, і, і все. Більше не знаю.
Так, ну, раніше школ, е, шкіл було багато, а зараз, напевно, немає.
Попереду холодний сезон, час, коли зростає ризик пожеж і травм через неправильне користування обігрівачами та електроприладами. Хоч до зими ще близько місяця, рятувальники вже закликають подбати про безпеку. Люди частіше вмикають додаткове опалення і нерідко це стає причиною надзвичайних ситуацій. Як уникнути небезпеки в осінньо-зимовий період, розповідає Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області. Мої вітання.
Добрий вечір.
Пані Оксано, які основні ризики зростають для вінничан у період похолодання?
А, Хочу сказати, що під час опалювального сезону важливо е, дотримуватися е, правил пожежної безпеки, а також е, уникати того, аби люди отруїлися продуктами горіння. Зокрема, це необхідно не залишати вімкненими без нагляду будь-які обігрівачі, не перевантажувати електромережу та уникати використання несправних приладів електрообігрівачів, тобто несертифікованих. І особливо е, слід бути обережним людям, які користуються й досі пічним опаленням, а також газовим та електричним опаленням, е, тому що при їх користуванні треба бути впевненим у справності систем вентиляції та димарів.
На що насамперед варто звернути увагу під час користування обігрівачами?
Як я зазначила, вони мають бути обов'язково справними і бажано, коли люди купують обігрівачі, а якщо ми говоримо про електричні, вони мають пройти відповідну сертифікацію, тобто треба виключити повністю користування саморобними.
Які поради ви б дали батькам, аби захистити дітей під час майбутніх канікул?
Ну, сьогодні вже другий день осінніх канікул, і хочу сказати, що здебільшого діти залишаються сам на сам, тому що батьки працюють, на жаль, дорослим канікул не дають. Однак варто з дітьми додатково проговорити основні ази правил безпеки життєдіяльності, заборонити ігри, будь-які ігри і забавки з сірниками та запальничками, бажано їх взагалі сховати в недоступних місцях. Ну і в жодному разі не залишати дітей е, доглядати за приладами опалення, якщо ми говоримо про приватний житловий сектор і, зокрема, користування пічним опаленням.
Ще таке питання: чи проводять рятувальники інформаційні кампанії серед населення у цей період?
Звісно, інформаційні кампанії з метою превентивної діяльності проводяться цілорічно, а особливо акцентуємо увагу в осінньо-зимовий пожежонебезпечний період, саме тоді, коли збільшується пожеж в приватному житловому секторі через, знову ж таки, порушення правил пожежної безпеки в побуті. Щодня офіцери-рятувальники громад проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу, намагаємося відвідати найвіддаленіші населені пункти Вінницької області, а навіть маленькі села. З людьми маломобільними проводимо подворовий обхід, пояснюємо, роз'яснюємо, надаємо якісь рекомендації. Якщо не потрібна допомога, огляд, наприклад, щодо стану електропроводки, ми завжди допомагаємо і можемо скомунікувати, аби все це виправити. Все заради того, аби запобігти трагічним випадкам і зменшити кількість пожеж в житловому секторі на території нашої області.
Дякуємо за участь у нашому етері.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області, була з нами на зв'язку. Опалювальний сезон офіційно стартує в Україні. Із двадцять восьмого жовтня тепло мають подати по всій країні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. У деяких громадах вже запустили котельні. Водночас рішення про початок опалення ухвалюватимуть органи місцевого самоврядування, зокрема й на Вінниччині.
Чекаємо опалення. Не так, що вже занадто холодно, але вже хочеться тепла. Так.
У мене приватний будинок автономний, а я співчуваю тим людям, в яких його немає і не скоро буде.
Холодно вдома, дуже чекаємо опалювальний сезон.
Гріюся за допомогою обігрівача. Ну, в принципі, мене влаштовує. Якщо треба трошки потерпіти, ми потерпимо заради перемоги.
В частному домі живу, у мене є опалення.
Чекаємо, <laughs> звісно, чекаємо.
А якось, може, утепляєтеся?
Окна заклеюємо, а як же? Так. Все так, те, то, то, що можна, одягаємося потепліше, бачите?
сто шістдесят шість гектарів лісу відновлять на Вінниччині цієї осені. Роботи проводять у межах програми президента «Зелена країна», яку розгорнули в дві тисячі двадцять першому році. Садитимуть дуб та сосну, а також граб, ясень, клен, липу, модрину, ялину та плодові дерева. Загалом у Черкаській, Вінницькій та Кіровоградській областях планують висадити майже один і дев'ять мільйонів сіянців на площі майже триста вісімдесят гектарів. Більше розповість Володимир Касюхнич, директор філії Центральний лісовий офіс державного підприємства «Ліси України». Мої вітання.
Доброго дня.
А, власне, які породи дерев саджають першочергово і чому їх обрали для Вінниччини?
На Вінниччині лісівники, як правило, висаджують сіянці дуба звичайного, так як це саме та деревна порода, яка відповідає всім типорослинним умовам. І відповідно до них ми визначаємо, які породи, якими породами здійснювати лісовідновлення. Тому, як правило, це дуб звичайний, а також ми ще здійснюємо висадження дерев таких порід, як граб, ясень та інші.
Скільки часу потрібно, щоб висаджені дерева виросли і стали справжнім лісом?
Для того, щоб лісова, лісові культури стали уже повноцінним лісом, потрібно шість-вісім років. Тобто це період, коли їх переводять в вкриту лісом площу. Але це тільки початок їхнього життя, скажімо так, і для того, щоб вони вже стали повноцінним деревостаном, дійшли до віку стиглості, потрібно дуже багато проводити рубок догляду, здійснювати заходів по охороні захисту цих насаджень і вже повноцінним насадженням, повноцінним стиглим деревостаном, якщо ми, наприклад, говоримо за дубові насадження, то дерева стають в сто років.
Пане Володимире, ще такі питання, які екологічні переваги очікуються від висаджених нових лісів?
Зараз лісівники відходять від створення мононасаджень, і ми надаємо перевагу створенню змішаних культур. Це нам дає можливість створити більш стійкі насадження до хвороб, шкідників, а також кліматичних змін.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, Володимир Касюхнич, директор філії Центральний лісовий офіс державного підприємства «Ліси України», був з нами на зв'язку. Найбільший солом'яний капелюх з Вінниччини увійшов до Книги рекордів України. Майстер соломоплетіння з Крижополя Володимир Прищепко створив унікальний витвір народного мистецтва – найбільший капелюх із соломи в Україні. Виріб має діаметр вісімдесят п'ять сантиметрів та висоту двадцять один сантиметр і вже офіційно занесений до Книги рекордів України. Також виріб пана Володимира внесено до переліків елементів нематеріальної культурної спадщини Вінницької області. З нами на зв'язку Володимир Прищепко, майстер соломоплетіння. Мої вітання.
Вітаю всіх.
Як, власне, виникла ідея створити саме капелюх і зробити його найбільшим в Україні?
Ну, я полюбляю щось таке цікаве, неординарне. І тому одного разу, коли я черговий капелюх зшивав і вийшов за розміри цього капелюха, не хотів відмотувати, від, розшивати оцей капелюх. І так появилася в мене думка, щоб зробити великий капелюх. І так у мене він вийшов е, отаких розмірів, і мені дуже сподобалася ця ідея. Я і зробив її.
Скільки часу зайняв процес виготовлення цього унікального виробу?
Ну, якщо взяти е, з моменту відбору соломи, е, потім в'язання стрічки, а потім зшивання, то десь, ну, в мене пішло десь зо три місяці на це все діло загального часу. А так, ну, кожен день же ж цілий день не шиєш. Коли є натхнення, буває день-два не шиєш чи не плетеш, а потім дві-три години займаєшся цим виробом. Тільки, тільки коли є натхнення.
Чи плануєте створювати інші рекордні вироби з соломи?
Ну, у мене був незафіксований такий рекорд. Ми минулого року зробили різдвяний павук, він висотою три метри і діаметром десь півтора метра. Ну, на фото є на нашому, а так ми його не фіксували. Дуже, дуже красивий вийшов павук, ну, можна, можна любуватися з ним. І цього року ми теж будемо робити різдвяний павук, от, для людей, щоб перед Різдвом люди приходили, дивилися, милувалися цим виробом. Він елегантний, легенький, крутиться, забирає негатив людей. І тому павук – це виріб з наших пращурів, наших предків, який часто ставили в кожному домі.
Так, це, звісно, такі масштабні об'єми. А ще таке питання, як ви вважаєте, що потрібно робити, аби молодь більше цікавилась традиційним ремеслом?
Ну, заставити молодь не, неможливо. От я, наприклад, чисто випадково побачив е, дідуся в капелюсі біля криниці. Захотів, е, щоб він мені сплів такого капелюха. Ну, він мені не сплів, ну, як кажуть, рибу не дав, а вудочку дав. Він мене навчив плести е, стрічку, от, і показав, як зшивати цю стрічку. І потім е, в мене, отак я дійшов до виготовлення капелюхів. Ну, це дуже Процес такий, коли щось не виходить, кидаєш, не вертаєшся до, до нього. Коли хочеш плести, соломи нема. Тож солому для виробів треба заготов... ну, заготовляється вона в короткий період, тільки літом, дві-три неділі, і потім цілий рік нею працюєш. Ну, солому треба відчувати, ну, все приходить все з часом.
А ще цікаво, скільки ж ви років займаєтесь соломоплетінням? Яка, можливо, скільки у вас вже є капелюхів в колекції?
Ну, почав я займатися цим. Оце перша зустріч ця стала вона такою відправною точкою, коли я побачив дідуся з порваним капелюхом. Ну і перший мій виріб, один із перших мій виробів, ось зараз на мені, йому сорок років. От, він зберігся в мене, є дитячі для моїх хлопців, дитячі перші мої капелюхи. Ми на море їздили для жінки, я сплів оце. Це було мені, ну це сорок років тому назад. Отак, потім працював, деколи вертався до цього ремесла, а вже коли ближче до старості, до пенсії, потім почав займатися вже професійно.
Пане Володимире, дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам за запрошення.
А нашим глядачам нагадую, Володимир Прищепко, майстер соломоплетіння, був з нами на зв'язку. Дякуємо, що цей час ви провели разом із телеканалом Вінниччина. Бережіть себе і тих, хто поруч. Не втрачайте віри у добро, силу правди та нашу спільну перемогу. Побачимось у наступному випуску новин.